Привіт, мене звати Слава і ви на каналі BestDom. Сьогодні ми з вами на черговому об'єкті в селі Ходосівка, де наша компанія реалізувала будинок, типовий будинок. Це будинок одноповерховий, площею сто тридцять п'ять квадратних метрів з пласким дахом. Цей типовий проект дуже давно сподобався нашим клієнтам, і ми реалізували не один будинок за цим проектом в різних варіантах. І тут варто зазначити, якщо ви обрали такий типовий проект для свого будинку і нашу компанію для будівництва, то проект ви отримуєте у подарунок, а це дуже гарна економія бюджету. А про те, як ми працюємо та які принципи в будівництві сповідуємо, ви можете дізнатися на нашій сторінці Інстаграм та на цьому ютуб каналі. Підписуйтесь, бо в нас дуже багато корисного контенту про будівництво. А якщо ви цього ще не зробили, саме час натиснути вподобайку, дзвіночок та підписатися. А ми починаємо. А як вже було зазначено, це одноповерховий будинок площею сто тридцять п'ять квадратних метрів з трьома спальнями, двома санузлами, топочною, великою вітальнею з виходом на терасу і великими панорамними вікнами. Трішки пізніше ми подивимося, як все це облаштовано всередині, а зараз давайте оглянемо будинок зовні. Як ви бачите, коробка будинку вже готова. Вона виконана з газоблоку шириною триста міліметрів, щільність не менше п'ятсот. Незважаючи на те, що це одноповерховий будинок, ті, хто давно підписаний на наш канал, знають, що саме такий газоблок ми використовуємо майже у всіх наших проєктах. Також всі наші будинки армуються, кожен перший, третій ряд прутом вісім міліметрів. Для цього в газоблоці робиться спеціальна канавка, туди вкладається арматура, замазується і потім зверху кладеться новий ряд газоблоку. Фасад буде виконуватися вже в наступному році, оскільки зараз ми вже заходимо в осінньо-зимовий період. Це буде утеплення мінеральною ватою сто міліметрів, оздоблення фасаду або баранець, або фасадна штукатурка. Ми часто використовуємо в своїх об'єктах. Це дозволяє зробити будинок більш сучасним за відносно невеликі гроші. Тобто можна сказати, що декоративна штукатурка буде набагато дешевше, ніж вентильовані фасади з керамограніту. Також на цьому будинку вже встановлені вікна від фірми Ріхао. Вікна цієї фірми дуже добре себе зарекомендували своєю енергоефективністю та надійністю, тому найчастіше за все ми використовуємо саме їх. Хочу зупинитися на покрівлі. Зовні будинок виглядає як з пласкою покрівлею, але насправді це односкатна дерев'яна покрівля. Вона набагато дешевша, ніж монолітна залізобетонна, і це її основна перевага.
При тому це ніяк не впливає на її технічні та теплові характеристики. Покрівля укривається П В Х-мембраною і утеплюється трьохсотміліметровою мінеральною ватою. Через простоту її конструкції цю роботу може виконати будь-який покрівельник, окрім робіт з П В Х-мембраною. Для цих робіт ми запрошуємо спеціаліста з пласких покрівель. Окремо варто зупинитися на питанні ландшафту. Оскільки ця ділянка була нерівною та з великими перепадами, бажанням замовника було її вирівняти. Для початку ми зробили спеціальну підпорну стінку. Потім завезли ґрунт, все розрівняли, вирівняли так, як цього хотів замовник. І ось тут ви можете побачити, що підпорна стінка виконує роль цоколю для забору, і також вона утримує ґрунт, який ми насипали. Як ви бачите, на даному об'єкті роботи ще тривають, і ми показуємо вам проміжний етап. Якщо у вас є питання, ви обов'язково задавайте їх в коментарях. А зараз я пропоную вам пройти всередину і подивитися, як влаштоване планування. Зараз ми з вами знаходимося у передпокої. Праворуч від мене топочна, це санузел. І одразу хочу попередити, що по всьому будинку ще ведуться роботи по підлозі. Тобто вже з-, вже змонтована тепла підлога, але ще не залита стяжка. Пройдемо далі. Ми з вами потрапляємо у кухню-вітальню. Тут буде вітальня, буде телевізор, е, диванчик. З вашої сторони це буде кухня, вже зроблені виводи та вводи сантехнічні. Можемо пройти далі. Ліворуч від нас знаходиться спальня, сімнадцять метрів квадратних. Прямо також спальня, тринадцять метрів квадратних, трошки менше. І з маленької спальні ми потрапляємо в коридор. З цього коридору є вихід на санвузол та також на велику нашу третю спальню, як-, площа якої дев'ятнадцять метрів квадратних. З третьої спальні ми потрапляємо знову у вітальню, де є великі панорамні вікна з виходом на терасу. Також ви можете бачити, що на стінах вже зроблена штукатурка, прокладена вся електрика та зроблені вводи-виводи під сантехніку. Дякую, що додивились це відео до кінця. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей будинок. Також пишіть в коментарях всі ваші запитання, і ми обов'язково дамо на них відповіді. І не забувайте підписуватись, ставити лайки, поширювати це відео і будуйте будинки своєї мрії разом з компанією BestDom.